Вітаю шановних підписників мого каналу. Уже в котрий раз приїхав пульт. Вже відомий давно, R C Pro R M п'ятсот десять B. Отже, сьогодні переробляємо. Ну, тут вже показувати давно відомі факти. В чому унікальність буде те, що будемо ставити два СМА, ну і випаювати G P S. Ну що, спочатку викручуємо ці гвинти. Викручуємо ось тут два гвинти. Підковирюємо ось тут лопаточкою цю верхню кришку і знімаємо. І викручуємо під нею також два гвинти. Під багатьма моїми відео саме питання, як же зняти цю кришку, да, яким чином. Показую ось тут. Ось у нас є, ну, якщо ми кажемо, м'яко кажучи, от там пів сантиметра. Є такий паз. І от сюди ось підковирюємо. У мене для цього є ось така лопатка. Підковирюємо і далі потрошечку відщолкуємо. Відщолкуємо всі, трош-, трошечки зусилля виділяємо і піднімаємо вгору. Ось таким ось чином це все відбувається. Ось, ось сюди я піддівав і дуже обережно. От бачимо, у нас тут якраз пазик цей. Тобто тут у нас тільки немає якраз зажимки. Все інше, все знімається. Трошечки зусиль приділяємо і знімаємо. Далі викручуємо ці два гвинти. І ось таким ось чином ми все розкрутили. Тобто ж два гвинти тут, тут викрутили, тут кришка була знята, і ось тут викрутили два маленькі гвинти, вони викручуються довгою крестовою викруткою. Ось такою. Далі, наступне питання, що задають, це як зняти. Да? У мене для цього є ось така лопатка. Да? Я отак от в центрі дуже обережно підковирюю і піддіваю пластмаскою і її так просовую. Ось таким ось чином її просовую і далі іншою вже лопаткою по периметру відщолкую всі защолки. Коли відщолкнув всі защолки, ось по периметру, от сюди вже також цією ось лопаткою дуже обережно підковирюємось і відщолкуємо ось тут три защолочки. Ось відщолкуємо і піднімаємо кришечку і дуже обережно піднімаємо А К Б та знімаємо ось цей шлейф.
Ось він знаходиться ось тут. Ми його просто дуже обережно витягуємо, висмикуємо і відкладаємо кришечку. Далі знімаємо, витягуємо кабешки, піднімаємо та від'єднуємо батарейки. Ось таким чином. Далі вже витягуємо ось ці два шлейфи і викручуємо отут два гвинти. Далі знімаємо ось цю кришку, просто обережно тут підковирюємо і піднімаємо ось цю декоративну кришку. Ось таким ось чином просто її обережно відковирюємо, трошечки прикладаю зусилля, але бажано, щоб всі кріплення залишились на місці. Ну і потім ось тут два гвинти, їх також викручуємо. Далі прибираємо коаксіали, витягуємо з антен і вже за допомогою, ну я беру ось таку свою ж лопатку, ось цю, отак вона у мене залазить ціліком. І я просто піджимаю наверх з іншого, з одного та іншого боку і піднімаю вгору ось цю всю кришку. Попередньо також не забути відщолкнути звідсіль, тобі ж відщолкнули звідсіль і відщолкнули звідсіль. От. Коли все зняли, то беремо обережненько і припіднімаємо наш ось цей верхній модуль. Далі знімаємо кожух і викручуємо всі гвинти, що є по периметру. Ще один момент, ніколи не забуваємо вимкнути саме шлейф під вентилятор охолодження, а також шлейф під динамик. Ось тут вони знаходяться. Просто їх обережненько пінцетиком вимикаємо, витягуємо на себе. Ну і також не забуваємо вимкнути два коаксіальних кабелі та шлейф, котрі йдуть під модем, котрий повинен розміщатися ось тут, якщо ви будете його встановлювати хоч колись. От, і все. Коли ми це все зробили, просто беремо і обережно піднімаємо ось цю всю частину. Воно піднімається ось таким ось чином. От і все. Зняли. Далі, ну, в моєму случаї вже відімкнувся шлейф, але вистрибуємо шлейф і піднімаємо весь радіоприймач. Радіоприйм... Радіоприймач та радіопередавач. Приймально-передавальний тракт. Ось він. Тут у нас модулі, тут ось у нас антени. І зараз будемо переробляти цю кришку для того, щоб змінити антени. Далі у мене є ось така гумка, да, вже бачимо, не один раз, не одна термоусадка тут побувала, не один Прийомопередавач. От. Викручуємо три оці гвинти і від'єднуємо коаксіали. Ось таким ось чином від'єднуємо. Але <clears throat> бажано запам'ятовуйте, де знаходиться який пігтейл, якщо ви це робите вперше. Наступне питання, котре задають частіше за все, де знаходиться G P S та як його від... вимкнути. Да? От, вимикається він, скажімо так, фізично-варварським методом. Ось у нас тут чотири гвинти, ми їх викручуємо, і сама антенна G P S знаходиться ось тут під цим ось кожухом. Так, і ось тут ми бачимо чіп, який відповідає за G P S. А, і що нам треба зробити? Ну, різні методики є. А головна задача — це не подати живлення, саме щоб він запускався, щоб він працював. Тому хтось відпаює тут конденсатор-резистор, хтось відпаює з цього боку конденсатор, да? Ну, а я, ну, а я випаюю ось цей ось конденсатор. Ось він знаходиться. Ми його просто випаюємо, ліквідовуємо, і тоді вже цей модуль не буде нормально працювати. Він не може фізично нормально працювати, бо не йде живлення на чіп. От таким ось чином це відбувається. Був ось тут у нас конденсатор. Ось тут. І зараз він зник. Да? Я його відпаяв. От. Коли треба все поновити, я просто його на місце впаяю, і G P S буде далі нормально працювати, як і працював раніше. Ось так ось це все виглядає через мікроскоп. От був конденсатор, і зараз його вже немає. А сама антенна знаходиться з іншого боку. Ось тут вона знаходиться, сама антенна. От. В принципі, можна випаювати і е, саму антенну ціляком, але в тому немає потреби, я ж кажу, тому що в цьому методі ліпше просто забрати живлення і потім його на місце подати. От таким ось чином це відбувається. Отже, наступне дуже часте питання, як переробити під СМА. Да? Нам треба зробити чотири виходи, чотири виходи під СМА. Да? От. Ну що робимо? Перш за все демонтуємо ось ці дві антени та ось ці дві антени, а також рефлектори, котрі стоять позаду ось цих антен.
Я це роблю за допомогою ось таких ось плоскогубців. Обережно піджимаю ось тут, і воно само вистрибує. Саме демонтаж ось цих ось антен, котрі ззовні стоять. Внутрішніх просто дуже обережно беремо та й витягуємо їх з защолок і витягуємо на себе, як зуба вириваємо. Ну і загалом це все повинно виглядати ось так. Ось зняті дві антени, наружні, дві антени, котрі стояли всередині, ну і рефлектори, котрі стояли позаду цих антен. Далі. <clears throat> Далі нам треба, якщо будете використовувати ось такого роду піктейли, як я використовую, да, вже фірмовий готовий піктейл, тоді він сюди, коли ось так залазить, да, то він у нас торчить ровним счетом ось так. І це у цього дуже мало посадочного місця для того, щоб накрутити на нього вихід під антенну. Тому, тому ось тут, ось цей ось полочку, ось цю, вона знімається, тобто зрізаємо її повністю. Я це роблю гравером, просто счухаю її, як є. Як тут, так і з цього боку. Ну і загалом це буде виглядати ось так. Зсередини і ось так ось ззовні. Тобто ззовні воно нічим не відрізняється, але всередині ось цю ось полочку, котра ось тут була, вона прибирається. І коли ми сюди вставляємо вже наш піктейл, то він вже випирає більш-менш нормально, тому що тут ще буде стояти шайбочка для того, щоб він не вивалювався. І тоді все буде добре. Загалом ось дивимося, що у нас, коли накручується безпосередньо наш кабель, ще залишається трошечки зазору, і ніхто нічого нікому не заважає. А тут стоїть шайба для того, щоб не видавлювало саме піктейл наружу, коли будуть підтягуватись кабелі, тому що це є наша, так кажуть, силова опора. От таким ось чином це все роблю я. Далі, коли закрутили ось на такому один сантиметр десь приблизно, робимо отвори, щоб ось тут гайка могла без проблем стати і підтягнутися, піджатися. Робимо отвори, беремо сверло та розсверлюємо. І ось таким ось чином, та за допомогою шуруповерта та сверла на шість з половиною ми вмонтовуємо вже Внутрішні, котрі були внутрішніми антенами, а саме виходи під колишні внутрішні антени. Да? Ось таким ось чином це все відбувається. Ну, а далі в зворотній послідовності все під'єднуємо і збираємо докупи. Ну, а для тих, хто розібрав і не запам'ятав, як воно було, я трошечки нагадаю. Да? У розобраному стані, ось якщо ми дивимось зліва направо, да? Бо лівий це у нас є основний саме передавальний, то ось перший, котрий йде назовні, він у нас йде саме на нульовий канал. Другий, котрий був всередині, <clears throat> він у нас іде на другий канал. Далі у нас іде перший, котрий був <coughs> внутрішній, ну і зовнішній, це третій. Ось він іде сюди, це вже останній, самий крайній правий. Ну і загалом в зворотній послідовності збираємо пульта докупи, як ми його розбирали.